Я, ви і це нове відео. Всім привіт! Сьогодні вперше на моєму каналі гід по кав'ярнях міста Тернополя. Під перший приціл потрапляє Oh My God Espresso Bar. В них є натуральна арабіка і арабіка робуста. Відкрилися приблизно місяць назад на вулиці Івана Франка, п'ять. Коли я вперше сюди завітала, з Ксенією ми вирішили спитати у баристи про те, що в них краще спробувати, і нам порадили лавандове лате. Ми ні на секунду не пожалкували. Мені сподобався вибір лате, як би це тавтологічно не звучало. Меню їх безліч, і я впевнена, що з халвою ви точно не куштували. Якщо ви вперше тут, вам видадуть карточку для збирання відміток, і коли їх буде десять, то зможете обрати напій з меню безкоштовно. Кольорами, які в'яжуть весь інтер'єр цієї кав'ярні, є морський і жовтий. Місце для селфі конкретно зайняло почесне місце у всіх інстаграмах відвідувачів. Я точно можу сказати, що раджу вам цю кав'ярню. Наступною буде Coffee and Milk. Вони знаходяться на вулиці Богдана Хмельницького, дев'ять А сорок вісім. Ми брали американо, молоко Coffee and Milk і какао. Інтер'єр приємний на око, переважає деревина, оранжевий та зелений кольори. Рибки піднімали настрій, а серіал «Друзі» змушував залишатися тут ще довго. Для інстаграму це одне із найфотогенічніших місць, і я на своєму ж досвіді переконалась. Тут дуже затишно, і я раджу вам цей заклад. Fresh Coffee – це місце, де проводиться багато фотосесій, тепла атмосфера і хороша кава. Воно знаходиться на вулиці Кульчицької, чотири, одразу навпроти Тайгер Боксу. Ви не загубитесь. Я з Ксенією брала мокачино і макіато. Є два поверхи. На першому знаходиться бариста, кавові апарати, столики. Замовивши, ми пішли наверх, і там же в нас є своє маленьке місце, яке на радість нам ніхто не займає. Верх залу зроблений в синьо-білих кольорах, в принципі, як і весь заклад. По периметру стіни висять фотографії зірок із кавовими напоями, які регулярно поповнюються новими екземплярами.
How far can we go? Pocket full of cash and
Єдина порада тим, хто фотографує: йдіть на перший поверх, там знову ж таки більше світла.
waiting. Oh, all we gotta do is crawl, crawl out the fire escape.
Тут ви не будете сумувати і точно не залишитесь голодними, так як в меню є паніні. Карма кава завжди зустріне вас із хорошим настроєм і атмосферою дому. Знаходиться цей комочок доброти на вулиці Валовій п'ять зліва від книгарні «Є». Тут можна провести кілька годин за розмовами з друзями, і тобі здаватиметься, що час пливе неймовірно швидко. Ксенія брала лате, а я перший раз в житті чай лате. І скажу, що не розчарував. Тут є полички з журналами і книгами, а ще дошка, на якій висять малюнки, вирізки, листівки відвідувачів і просто людей, які вирішили залишити частинку себе тут, в Кармакаві.
Out of the fire escape.
Улюблене місце всіх інстаграмерів Тернополя одразу біля барист і вікна. По секрету, там краще світло, мало людей і журнали туди таскати набагато легше.
Gate. Out tonight. We're waiting for you.
Можу сказати, що тут ви точно знайдете те, що припаде до душі і займатиме маленьке місце в списку, аля я за цим туди ходитиму.
We're waiting for you.
Отож, я поділилась із вами улюбленими кав'ярнями мого міста, а вас, у свою чергу, прошу залишити в коментарях назву найкращої, на ваш погляд, кав'ярні в місті, в якому живете. Мені буде цікаво почитати і завітати туди. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, усі посилання є внизу в інфобоксі, тобто ви можете зайти, подивитися, підписатися і дізнатися про мене більше. Скоро будуть влоги і, надіюсь, вони будуть цікаві, тому дивіться і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити їх. Отож, це все. Я вас всіх сильно люблю, зірки не світять без темряви. Па-па!
First trip, 'cause we're all alive. Crawled out, fire escape and made it. Oh, oh, you gotta.